Вугільно-чорний, виконаний сажею. Ось такий він, верховинський космос очима художника Петра РЯСКИ. Художник Петро РЯСКА здивував ужгородців своїм баченням верховини. Митець представив глядачеві проект, який поглинув у чорному кольорі. На виставці не було ні картин, ні скульптур. Чорні стіни, стеля, двері та предмети інтер'єру.
Це є образ Карпат, образ села, містика Карпат. Можна брати навіть прикладний використання сажі, як використовувалося в селах.
дванадцять годин і галерея «Коридор» перетворилася у чорний куб. Аби її зафарбувати, художник використав природній матеріал – сажу. Каже, вона теж шматочок верховини. Знані художники та мистецтвознавці відверто здивувалися, побувавши на виставці, однак наголошують, що коридор – саме місце для таких експериментів.
Ця неформальна галерея для того і існує, щоб тут можна було робити багато всякого різного радикального, нехай на перший погляд абсолютно абсурдного, але хто сказав, що абсурд – це не є частиною нашого життя. І сучасне мистецтво страшно багатолике, воно дуже різне. Це є один вихлюп, один жест. Це просто жест.
Більшість відвідувачів зізнаються, перше враження від чорного коридору – це страх. Натомість художник Павло Ковач наголошує, що це страх не перед кольором, а страх самих себе, адже чорний відображає нас такими, які ми є насправді.
Коли ми попадаємо, скажімо, там, де відсутній колір, ми бачимо, ми зустрічаємося своїми емоціями. Чорний, він якби нас сам якби починає іслідувати, а ми його. Тобто ми дивимося як в дзеркало, ми бачимо самих себе. І тому дивіться, як люди зараз кричать в залі, тому що вони не, не підозріло ставляться до цього чорного, він визиває страх, а насправді страх зустрітися самі з собою.
Однак для молоді чорний – колір, що наштовхує на найпотаємніші думки.
Такий колір, який є такий як алмазом, який найміцніший. Це єдність. І воно так, коли тут є все живо, так динамічно, то він не є таким траурним, є, є рухомим, є таким вільним. Тут можна роздумовувати, якби, ну, рухається якась думка в цьому.
Загалом виставка триватиме три дні. Потім стінам галереї знову повернуть білий колір. Сам Петро РЯСКА, крім Ужгорода, таку ж виставку представив увазі івано-франківських поціновувачів сучасного мистецтва.